Сьогодні по всій країні продовжується мобілізація військовозобов'язаних. І віднедавна кількість військовозобов'язаних олександрійців, які можуть мобілізувати із запасу, збільшилась. Адже Верховна Рада прийняла відповідний законопроект і збільшила граничний вік перебування військовозобов'язаних у запасі. Військовозобов'язані, які перебувають у запасі і мають військові звання рядового, сержантського і старшинського складу, поділяються на розряди за віком. Перший розряд до 35 років, другий відтепер до 60 років. Військовозобов'язані другого розряду, які знаходяться у званнях рядового, сержантського і старшинського складу, перебувають у запасі до 60 років, хоча раніше цей вік обмежувався 50 роками. Для молодшого та старшого офіцерського складу другого розряду за законопроектом граничний вік перебування у запасі тепер становить 60 років. А от для вищого офіцерського складу вік не змінили, він залишився на позначці у 65 років. Граничний вік перебування у запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі та у військовому резерві, тобто після 65 років у запасі ніхто не залишиться. Таким чином, Верховна Рада намагається збільшити кількість громадян із досвідом військової служби, яких можна використати для доукомплектування Збройних сил України.